Апаратна нарада розпочалася з урочистої частини нагородження кращих освітян міста грамотами Верховної Ради України. Володимир Арешонков радо вітав професіоналів своєї справи, а саме Олену Петренко, завідуючу дошкільним навчальним закладом номер 11, Тетяну Шубіну, вчителя зарубіжної літератури номер 9 та Аллу Зарицьку, методиста методичного кабінету міського відділу освіти. Також народний депутат України привітав усіх бібліотекарів міста з професійним святом в особі Галини Боцман. Після приємної частини учасники засідання приступили до розгляду робочих питань. Про стан підготовки доріг міста до експлуатації в зимовий період доповідав начальник управління житлово-комунального господарства Валерій Мартинюк.
У нас в місті налічується 217,4 кілометри доріг. Із них 107,5 кілометрів – це асфальтованих доріг. За останні 4 роки ми облаштували 12 кілометрів доріг асфальтовим покриттям, де люди взагалі не бачили цього асфальту. Загалом в поточному році, це найбільша сума за останні роки, було виділено більше 11 мільйонів доріг на капітальний ремонт. І станом на 1.10 із них освоєно близько більше 7 мільйонів, це 23 722 метри квадратних. Відремонтовано 12 ділянок доріг. І на даний час ще продовжуються роботи по капітальному ремонту чотирьох вулиць: Добролюбова, 1 травня, Кірова і Свердлова.
Як відзначив виступаючий, станом на 1 жовтня проведено ямковий ремонт доріг на загальну суму 930 тисяч гривень. Всього було охоплено 30 вулиць. Також проводилося профілювання вулиць. Дана сума становила 228 тисяч гривень. Вище зазначені роботи проводяться й далі. Значні кошти в цьому році було виділено і на капітальний ремонт тротуарів. Сума склала понад 2 мільйони гривень. Були озвучені і проблемні питання, саме застаріла техніка, що знаходиться на балансі у КВГП. Всього налічується 10 одиниць. В 2017 році планується закупити машину для прибирання сміття та піскорозкидач, наголосив Валерій Мартинюк. Загалом комунальне виробниче господарське підприємство до зимового періоду готове. Наступною була заслухана інформація про діяльність Коростенської міської комунальної рятувальної служби на воді. Озвучив її Михайло Міщук.
Штатним медичним працівником надано допомоги 67 особам. На жаль, як і в цьому році, не обійшлось без трагічних випадків. Загинуло під час купального сезону 3 особи, тіла яких були підняті водолазною групою. Так, як і завжди, статистика свідчить, всі вони перебували в стані алкогольного сп'яніння. Також було здійснено 2 виїзди водолазної групи для підйому тіл загиблих. Це місто Малин та селище Словечне Овруцького району.
Під час купального сезону в зоні відповідальності врятована одна особа.
Доповідач наголосив на тому, що є нагальна потреба в організації відеоспостереження в зоні відповідальності. Підсумовуючи свій виступ, Михайло Міщук сказав, служба на воді до роботи в осінньо-зимовий період готова. На апаратній нараді міський голова піднімав питання щодо стану річки та її подальшої долі. Необхідно вжити усіх заходів, аби врятувати водну артерію міста, відзначив він. Також Володимир Москаленко проаналізував роботу підприємств, установ та організацій міста за минулий місяць. В кінці зустрічі були намічені плани на жовтень.